У Коростені жителі мікрорайону Пашини голосують ще зрання досить активно. І ми зараз у школі номер п'ять для того, щоб мешканці могли досить швидко проголосувати, то саме цю дільницю, це приміщення поділено навпіл, і тут організували дві виборчі дільниці. І все тут для зручностей виборця. І, як бачимо, поки що порушень, як нам стверджують представники виборчих перегонів, немає. Да, доброго дня вам.
Голосуємо. Доброго здоров'я.
Ви прийшли з внуком, так?
Так, це внук, мій молод, самий молодший внук, молодшого сина.
Ви голосуєте за майбутнє, так?
За майбутнє.
За внука, щоб і за мир,
І за мир. І за мир. Головне, щоб наші дітки отам не складали голови даремно. Отак.
щоб було стабільно в країні.
Щоб було стабільно, щоб розвивалась промисловість, щоб наша молодь бул-, потрібна була комусь.
Я що заголосувала, щоб була пенсія, щоб додали трошки мені пенсії, доба- добавили, звісно, щоб хліб був на столі.
Так.
Саме головне, щоб війни не було. Саме головне, щоб мого зятя не визивали в воєнкомат, бо в мене душа болить.
Доброго дня.
Доброго дня.
Я прошу вас представитися.
Я Завадська Ірина Аркадівна, голова виборчої дільниці двісті дев'яносто один.
От як розпочалося голосування, бачу, люди голосують.
Так, ви знаєте, якось в цьому році, мабуть, жвавіше пашинці йдуть голосувати. На даний момент на десяту годину ранку вже проголосувало вісім відсотків. Це краще, ніж минулого разу. Ну, виборчі.
Проблемні питання є?
Ні, ніяких зауважень. Уже навіть повернулися наші члени дільничної комісії з виїзного голосування. Все проходить нормально.
А жителі мікрорайону Чоловка у Коростені голосують саме у цьому приміщенні. Ми побували в ньому, подивилися, як проходить голосування, і стверджуємо, що все проходить спокійно, без порушень. І про це нам засвідчили всі учасники виборчого процесу. А розмовляючи з виборцями, виборці чекають змін, тому що країна повинна рухатися вперед, а без змін цього аж ніяк не можна нічого зробити. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Ну, я вас не питаю, за що ви голосували, але зміни треба, напевно, в країні, так?
Ну я же, ще добре треба, бо дуже вже дожили, дуже погано стало.
Що ви чекаєте?
Ну, як що я вважаю, саме лучше.
Що треба змінити?
Що? Ну, я знаю, як, як його сказати правильно.
Порядок, щоб був?
Ну, а я же, це в першу чергу. От. І все, ну, а там вже все.
Закрутиться, якщо буде порядок, так?
Да, да.
Да?
Хочеться, щоб найкраще життя пішла, да, у нас, у народу, щоб не бідував крестьянин, бо сьогодні без села залишилися, робочі без підприємств, нема кому працювати і нема де.
Була.
Работати то може є кому, а нема де. Ну, желательно екологія, щоб хороша була. Річки у нас загажені, особливо річка Уж. Скільки не ставили питань за це, обіцяють, обіцяють, кожен рік обіцяють, кого не вибираємо, обіцяне ждемо, але ми не дождалися нічого. Річки вже по коліно і одні жаби, більш нічого. Риба пропадає навіть.
Ну, а вода життя ж.
А вода життя. Вже другий раз і вода не поступає навіть по квартирах.
Незвичний державний прапор України ми побачили на приміщенні сільського будинку культури села Поліське Коростенського району. Саме цей прапор приїхав із зони АТО, тому що жителі цієї округи активно допомагають воїнам, які сьогодні захищають честь і незалежність нашої країни. А голосування також проходить у цьому будинку культури. Ми присвідчили, що проходить активно, люди голосують за своє майбутнє.
Клименко Сергій Володимирович, да.
Сергій Володимирович. Значить, е, село Поліське, так?
О, село Поліське, Е, дільниця сто вісімдесят чотириста три.
Ну, як розпочалося голосування з, з восьмої, так як, так як потрібно.
Ну, з восьмої, з восьмої. Все почало як потрібно.
Зайшли в зал,
<laughs> Всі зайшли вже.
так, і почали працювати, так?
Да, да.
Е, на, вже проголосовано десь так.
двісті, двісті сорок чоловік на даний, на даний час.
Ну, ну, а тут у вас є віддалене село, так?
Е, Є село Рудня, але туди буде подвоз шкільним автобусом е, людей, хто е, те саме.
Створюйте умови, щоб,
Е, да, два рейси буде робити.
щоб всі могли приїхати.
Щоб всі могли приїхати проголосувати.
Я голова шістдесят четвертої окружної комісії Білошицький Микола Миколайович. Всі дільниці відкрились, працюють, люди йдуть на дільниці. Я тільки що повернувся з Лугинського району, просто так вибірково заїхав на кілька дільниць. Ну, навіть в самих глухих селах люди працюють.
В селищі Іршанськ Володарсько-Волинського району три виборчі дільничі комісії, і одна з них знаходиться в такому прекрасному будинку, це місцевий будинок культури. Ми побували, голосування проходить на другому поверсі.
Я Шелюк Любов Іванівна, голова комісії виборчого округу сто вісімдесят сто дев'яносто один ес ем те Іршанськ. Люди піднесені, забезпечені, бюлетні видаються, кабінки голосуються, скриньки вкидаються, в норми опечатані, все, представники, спостерігачі теж дивляться за порядком.
Всім забезпечені, да, всім, всім, всім. А, а якщо люди прийдуть похилого віку, тому що все-таки другий поверх, ви розумієте, важко піднятися.
Ну, всі люди, які похилого віку, які неспроможні були проголосувати в приміщенні, ми до них підходили, брали заяви, самі ходили, медичні довідки їм, допомогли і внесли в список, у витяг, і зараз проходить голосування в них по квартирах.
Секрет.
По-чесному проголосуємо, да. І я надію, що ті кандидати, які ми вибрали, в дальнішому зроблять все для того, щоб був, була припинена війна, в першу чергу, і жити ми стали краще.
Зміни потрібні?
Звісно, по-любому, да, зміни потрібні. І вже давним-давно потрібні. Але учитуючи те, що прийдуть до власті нові люди, буде заміна геть всім. І жити станемо набагато краще.
Ви в це вірите?
Я в це вірю і надіюся, <laughs> тому
А, а от ваші колеги там не вірять. Кажуть, не будуть, кажуть, скільки той, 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 той.
чого? Ну, треба з ними розібратися, <laughs> з цими колегами, що вони.
А ви вірите?
Я да.
Е, Черніхов і Іршанськ Володарсько-Волинського району, це округ номер шістдесят шість. І ще ми побували у Коростені, це округ номер шістдесят чотири. Е, якщо говорити, то по е, Малинському виборчому округу в області висунуто по мажоритарному округу найбільше кандидатів в депутатів. А якщо говорити про е, округ номер шістдесят чотири, то це один із найбільших округів в Україні.